Всім привіт! Давно вже не записував ніяких відеороликів, зараз ось маю час, нікуди не спішу, маю вікенд, можна так сказати, протягом святкових цих от днів, які зараз є, новорічних, в принципі, з 24 по 2 січня. На роботу ніяку зараз не йду, чекаю ту свою роботу, коли відкриється сайт, можна буде працювати. Багато людей зараз по сайтам з роботою в Телеграмі шукають собі якусь роботу, підробітки. Я, в принципі, цей рік, 23-й, працював повний рік, окрім двох-трьох неділь, які я літом був вдома, так як, в принципі, звільнився з роботи і шукав іншу якусь роботу. А так загалом весь рік працював, в суботу навіть, в суботу там до часу, і в неділю був вихідний. Отак от, можна так сказати, цілий рік і пройшов. Ну, зараз то, що ще святкові дні. А розказувати за щось прям таке, що щось нове змінилося, там є щось таке нове, нічого, в принципі, немає. За окрім того, що можу похвастатися, близько тижня назад взяв собі такого от лазеря. Отак от, отак, такого от лазеря. Це саме, в принципі, топовий лазер для драйлайнерки, для мідсека, ну, прочих таких от робіт. Типу, він трьохконтурний. Ну, не можу його зараз включити, тому що батарейки мені їдуть. А в мене вже такий лазер був, я його купував був минулого разу. Такий самий минулого разу, такої ж самої фірми, моделі, повністю все точно таке. Вже з батарейкою, з зарядкою, з цим кріпленням я купував за 300 фунтів. У мене були під самий Новий рік в Тулси всі вкрали, які в мене були, я за це неодноразово розказував. І ходив своїм, користувався. І ходив зі своїм, користувався китайським лазером, але йому так як вже 2 роки, у мене лучі розсіюються. Плюс на днях я його забрав додому, рішив трошки ці от дзеркала, які тут є. Оці от дзеркала, вирішив їх був трохи підмити, почухати, типу, тряпочкою, там, спиртом, думав, що воно трошки щось покращиться, стане набагато краще. А понамочував це все, трошки якось потрапило. Трошки навіть якось потрапило, отут, бачите, таке є. Я купував цей лазер беушним за 209 фунтів.
Потрапило трошки вологи на тому китайському в скло. Я його поставив типу сушитися на батарею лазера. І стояв ще рушник. Рушник був трошки вогкий, так як тут сирість, от, в Англії. Ну і, в принципі, вся сирість, вся волога попала всередину, і взагалі всі лучі були повністю розсіяні. На той момент я вже, в принципі, повністю поняв, що потрібно замовляти собі новий, не шкодувати грошей. Новий такий лазер зараз коштує приблизно 350-400 фунтів. А ось тут можете побачити модель, якщо вам цікаво. В принципі, не думаю, що це буде комусь цікаво. Ні, не побачите, так, через погане освітлення. Ось. Той минулого разу купляв за 300, цей за 209. Ну, в принципі, все, що з такого нового в мене є. Де працюю? Працюю, в принципі, <clears throat> драйлайнером. Купа відосів про це розказував, можна так сказати, в одних і тих самих відосах розказував все одне і те саме, тільки по-іншому. І якісь свої там пережиті моменти ділився, розказував там за британця, з яким працював, розказував за людей, як все працює. Типу, багато українців приїхало, шукають роботу, як вони влаштовуються. Це от все розказував, яка система, типу, що як набирають людей, типу, їм там платять трошки більше, як лейбера. Лейбер, в принципі, має, наприклад, 100, а людям платять 110, і вони роблять на рівні із фіксерами, роблять все те ж саме, що фіксери, тільки от фіксери мають більше опита. Типу, фіксерам нічого не потрібно розказувати, показувати, вони просто беруть, роблять setting out, розбивають нижні траки, bottom траки, і від нижніх кидають head траки, кидають стада, як має бути. Потім оці от летербокси, все прораховується, робляться стіни, отаке от. А оці от, що помічники, вони постійно питають, там переробляють, ну і тому вони, в принципі, менше отримують. А на даний момент, на 23-й рік, на декабрь місяць, ну, наскільки я так розумію, в принципі, помічники мають отримувати від 110 до 125 фунтів. А от лейбора мають близько сотки. Це все варірується. У мене було багато таких людей в коментарях, які писали: "Ти купу часу працюєш, стільки мало заробляєш". Я, типу, місяць-два назад приїхав з Польщі, ну, це, образно говоря, півроку приїхав з Польщі, вивчив вже всю роботу, все знаю. Типу, ти не можеш за такий короткий час вивчити ніяк всю роботу, тому що є купа різної роботи, купа різних потолків, і якщо ти, наприклад, робиш тільки стіни, оце от, типу, тебе взяли на якийсь сайт, сайт, наприклад, робиться близько там 4-5 місяців, скільки ти приїхав з Польщі і робиш тільки оці от стіни, і ти все знаєш, ну, та це далеко не так.
Тому що банально поначалу, <clears throat> та не то, що поначалу, а навіть і потім тобі ніхто не розказує і не показує, як робити оцей от setting out, як розбивати все. Типу, все, як розбивати по квартирам, а потім як в квартирі розбивати все по кімнатам. Тобто всі об'єкти, все береться на прайс, нанімають помічників, фіксерів, яких типу ставлять на day work, маєш фіксовану там оплату, скажімо, 110, і ну і отак от. І ти там носиш борти, метали приносиш, скрузи пішов, забрав, storage а приніс, там, в принципі, приніс з другого етажа, з третього, все, що потрібно. Там стаєш в кімнату, обрізаєш там stud а, ну, елементарно це, що, ну, коротше, не буду на цьому зациклюватися. Хата, да, і ти так по порядку, робота, хата. Хата, в принципі, тут немає що розказувати. По ідеї, так як наскільки я знаю, зараз набагато більше житла, набагато більше можливостей знімати в різних там, я не знаю, районах, тому що поначалу цього року було з цим все досить таки напряжно. Типу, мало було оголошень, а якщо вони і були, то вони були десь в віддалених куточках і коштували таки, в принципі, солідних грошей там за кімнату. Не знаю, хотіли, в принципі, багато. Зараз трошки, мабуть, це так впало, схаменулося з цим. А за роботи. Зараз багато людей шукають роботи, тому що, ну, типу, не сезон, <clears throat> зима. Зимою менше роботи для цих, що працюють на будовах. Ну, такі роботи. Роботи все рівно є багато, тому що це Лондон, але не за таку оплату, за яку би хотіли люди працювати. Типу, якщо ти, скажімо, фіксер отримував 147, там, я не знаю, і більше чистими, то, ну, не факт, що зараз, от, наприклад, на ці святкові дні ти знайдеш таку ж саму хорошу роботу. В принципі, якщо ти там хороший фіксер, від А до Я все знаєш, маєш там знайомих, <clears throat> люди, які вже тут, в принципі, довго, вони знайомляться, мають якісь контакти, і там хтось тебе кудись покличе, ти там щось робиш. Ну і отак от мають, в принципі, якісь підробітки. Так, буду пробувати цей відеоролик записувати з одної спроби, без склейки, не змонтувати, тому що так у мене більше піде часу на склейку, монтування цього відеоролика там, в тому ж самому іншоті. Так, за лазер я розказав, такого взяв світла собі. IP66. Світити в камеру, в принципі, глупо, але камера адаптується, я думаю. От. Сонячна батарея. Таку собі світло взяв.
За хату розказав. В цьому році не так уж і багато куди їздив, не так уж і багато exploring, типа, досліджував щось. Можна, в принципі, на пальцях перерахувати, де я був, куди їздив. Там таке, як Швеція. Це, в принципі, дуже запам'яталося мені. Я за це розказував, просто прямо враження в мене такі були великі. Ну, там в Чехії був, в Празі, в Дубліні, в Манчестері. Не в Манчестері, а в Оксфорді. Ну, так кажу, по пальцям можна перерахувати. На наступний рік хочеться якби трохи більше подорожувати, но це все потрібно якось <clears throat> прораховувати, складувати якийсь план, тому що треба і робота, наприклад, отримувати якісь фінанси, заробляти, взяти собі якусь відпустку, відгул, кудись поїхати. Ну, це все якось має бути так розумно. Я би казав, розумно має бути. Дуже рідко так багато говорю. В принципі, так 10 хвилин, 11 хвилин без зупинки. Розкажу трошки ще таких якихось речей, з якими небагато з ким ділюся. Взагалі, от в плані спілкування, комунікації. Я там працював у Польщі. В Польщі ми там жили так, якось таким маленьким табунчиком. І там багато спілкувалися з поляками, там з українцями, з якими жив. Потім Чехія. В Чехії ми теж були таким табунчиком, там в кімнаті троє жили. І там трошки більше працювало людей. Ну і, типу, з чоловіками постійно якась комунікація, і старшими там про щось говорили, і там на вихідних я собі там на роликах катався, ще щось таке робив. Но саме більше, що мені запам'яталося, це коли я вже поїхав в Прагу. В Празі в мене, в принципі, і багато досить знайомих. Ну, багато — це більше як три, я <laughs> рахую. І, типу, я там працював на продуктовому складі «Рохлик», і там дуже багато дівчат мого віку, типу, чуваків таких, як я, і старше, з ким там можна поговорити за якісь свої теми, там кудись поїхати. Ми там в Париж їздили на Ельфову башню, там з дівчатами їздили теж на всякі такі цікаві міста. Було доволі таки круто, і там я багато розмовляв, багато знайомився. В цей момент теж, типу, ніколи не забуду, тому що, ну, було класно. Було класно, тому що багато таких яскравих моментів. І Англія, Лондон — це то місто, <laughs> та країна, де я менше за все з кимось комунікую, з кимось говорю. Весь мій світ, все моє, це буквально декілька друзів, знайомих, які там напишуть, там подзвонять. Рідко хто там, наприклад, подзвонить, а більше хто напише. І, типу, там пару смс-ок, слово за слово, так от. А день, day by day, як воно все проходить, типу, ти прокидаєшся. От є такі чудові, <laughs> чудова така річ, headphones, наушники. Типу, ти відкриваєш наушники, тут стружка збирається. Ставиш собі вуха і все, включаєш ютубчик, ти їдеш в поїзді, в автобусі, йдеш на роботу, і там, виходить, здороваєшся, ти знаєш, що ти маєш робити, тому що, ну, понятно, ти заходиш в квартиру, ну, типу, образну квартиру, чотири стіни, і з цих чотирьох стін маєш зробити, ну, перестінки, стінки, щоб можна було там, буквально зайшов і то повноцінна квартира. Там вітальна, living room, коридор я до сих пір не пам'ятаю, як буде по-англійськи. Ні, не згадаю. Там kitchen, bathroom. Отак от, щоб воно було все розподілено, ну і ти там собі приносиш матеріали і стаєш, і типу робиш. І ти сам в кімнаті, там буквально, що може пару слів, пару речень з людьми там <laughs> поговориш, коли ти йдеш на паузу, або коли там біля toolbox а берете tools и і все, в принципі. Ні з ким так не общаєшся, ну, в принципі, за що говорити. Там хіба що якщо б delivery приїжджає, там з кимось за щось можеш поговорити. В принципі, всіх все одинаково, люди встають на роботу, йдуть на роботу, добираються, хто 50 хвилин, хто полтора часа, там в пробках одне друге, хто залишається на day work, на овертайми, типу там до 6 годин. Я вже не залишаюся, тому що я, в принципі, і так добираюся, ну, не 20 хвилин, не 10, а час, півтора. В принципі, цим треба буде зайнятися. Я думаю, в ближайші місяці, може півроку, типу, переїхати кудись ближе до центру, тому що от в четвертій зоні, в якій я живу, ну, на пару місяців, може, на рік, там трошки більше, може бути, але не на постійно. Тому що це ужасно, це disgusting, awful. Типу, є автобуси, які я ненавижу, в плані того, що в них якось підташнює. Я не знаю чого. У мене останні так от місяці, типу, від цих автобусів якось підташнює. Вони дуже різко дергаються і дуже швидко їдуть, і запізнюються. В принципі, по програмі ти не можеш Аж так, в принципі, зорієнтуватися, щоб там вийти за 5 хвилин і знаєш, що там приїде автобус. Такого немає. Буває таке, стоїш, чекаєш ті автобуси 10 хвилин, типу, їх нема, нема, а потім всі три автобуси їдуть один за другим. Поїзда — це крута штука, але вони дуже часто delayed, decline, cancel. Decline — це відказ по карті. Що я мелю? І, типу, буває таке, що вони, ну, страйкують, і ти їдеш автобусом. Автобус — це повний, ну, коли я кажу автобус, автобус — це повний crowded bus з людьми, коротше, заповнений. І ти стоїш, і ці от полтора часа добираєшся на роботу. Всі мої роботи, скільки я тут знаходжусь в Англії, а в березні місяці вже буде 3 роки, я постійно добираюся от в цьому районі, типу, година — це золота середина, і там 50-50 хвилин — це саме бистріше, що було, і полтора часа. Ну, типу, в рідких случаях це доходить до двох, коли там не встиг на автобус, автобус не зупинився, тому що він переповнений, і так виходить 2 години. Або ти не можеш попасти в метро, от, тому що двері не закриваються, люди виходять. Якось так. Коротше, кров з носа, потрібно жити в тій зоні, де є там ДЛР-ка, ну, в третій зоні треба жити, в третій, в другій зоні треба жити, тому що цей от час, який ти добираєшся, це твоє життя. Типу, ти можеш прийти більше посидіти в Тіктоку, там, я не знаю, де ти там сидиш, в Інсті, там Ютубчик подивитися, я не знаю. Даже буквально ті 30 хвилин, за ті 30 хвилин, якщо ти приходиш скоріше, ніж другі люди, з якими ти там живеш, або взагалі, типу, ти не попадаєш в час пік. Не попадаєш в час пік, ти сідаєш собі на якесь вільне місце. Ти приїжджаєш додому, в тебе є там буквально запасом оцих 30 хвилин, за які там можна, я не знаю, розморозити м'ясо, зварити то м'ясо з макаронами і з підливою. Ось, це я розказав. Tools, які тулси? Тулси всі Makita, оригінальні батарейки. В принципі, з тулсів у мене є все, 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 кромі крокодила, ріцепсу. Ну, це коштує копійки. В принципі, воно мені аж так не потрібне. Плани. Розказувати за плани поки що ніякий не буду. Ось. Так, відеоролик уже 18 хвилин має. За що би ще розказати? Маю, відкрив другий YouTube канал. Були на нього огромні плани, в принципі, но воно не завжди все так виходить, як би хотілося. Набрав там 1400 з чим-то підписників, але відео аж так не заходять і І маємо, в принципі, що маємо. Якось так. На рахунок англійської. Маю 320 годин, по-моєму, сертифікат про те, що я займався 320 годин з вчителями. Ну, з цих 30, 320, в принципі, правдивих десь 200, 280, що я дійсно займався. Під кінець цього року вони мене просто жахливо як вивели. Ці вчителі, вони постійно там, не знаю, хворіють, там постійно щось з інтернетом у них не так, або ще щось, ще щось. Там запізнюються, сидять собі в телефоні. В общем, ти очікуєш трохи чогось більшого, що вони тебе чогось навчать, а в ітозі, ну, виходить так, що щось вчите, а воно, в принципі, і аж настільки сильно воно тобі не потрібне, типу, в буденності тобі потрібно оце от спілкування, ну, що я, в принципі, і роблю. Я, типу, а всі вчителі, з якими я займаюсь, в мене там на Preply десь близько 15 вчителів, може, ну, трохи менше. І виходить, то, що з усіма ними я маю ніби якусь conversation, діалог, типу, про якісь теми ми там спілкуємося про relationships, money, jobs, ну, за роботу, там, може, за машини, мотоцикли, хобі. В принципі, в них все, і всіх все одно й те саме. Хтось по Preply, є там теж таке обучення, там можна по Preply програмі йти, можуть вони щось саме вигадують. І якось так. Буквально пару років, що ти з ними займаєшся, там тиждень-два, і вони вже хочуть, типа, підняти собі оцю от ставку, скільки вони будуть заробляти. Зараз найменша оплата це, по-моєму, 2,40 фунтів, це близько 3 доларів. Ну і вони там, в принципі, хочуть, щоб їм виходило десь в районі 4-5 доларів за один урок. І, в принципі, я погоджуюся, але не на всіх випадках. Деякі випадки, коли вона бере в руки телефон, щось заліпає в телефоні, ну, такі варіанти взагалі мене не дуже устраюють. І взагалі чогось тебе людина, ну, не так можна так, ну, не настільки так сказати, що вона тебе може навчити, ну, то що вона як собеседник, типу вона native, там філіппінка або South Africa, і ти з нею можеш там балакати, да? Оце дуже класно. І тому я вибираю, в принципі, людей, яких я розумію, як вони говорять. І, в принципі, да, кажу, як є, типу, щоб вони не коштували багато грошей. Смисл мені віддавати якихось там 12-14 фунтів за те, щоб буквально із години 52-55 хвилин, типа, почути, що "Hello, how you doing? What's your main idea?" No?
What's your goal? Why you learning English? For what? Why you need it? And etc. What's your hobby? Щось таке елементарне поговорити, і зачем за це от платити 12-14 фунтів? Ну це бред. Типа можна людині заплатити і там і 2,50, і 3 фунта, і з нею про це все поговорити так само. Дуже допомагають книги. Хоч ти із 10 <laughs> слів не розумієш, там, я не знаю, 6, все одно треба читати, тому що вони якось, ну, по-любому тобі допомагають, ти вчишся запам'ятовувати ці слова, як вони пишуться, і це дуже-дуже-дуже-дуже треба. Duolingo я собі купив тему, ну, підписку, зробив собі підписку. Раніше я літав, вчився на Memrise, но Memrise в последуючому обновилася, і вона мені взагалі дуже, дуже не подобається. Я раніше на роботу їздив на цьому, добирався на Лондон Брідж. Раніше кожен день був на Лондон Брідж. Через першу зону їхав, брав Underground, і в Underground <laughs> немає інтернету. І ти береш оцей от Memrise, іде офлайн, і ти типу обучаєшся. Там в мене щось 2400 чи 2800 тисяч слів, яких я вивчив англійських. І, коротше, почався заново в Duolingo робити. Тому що Memrise відключили офлайн, тепер там тільки онлайн. І якось все по-дебільному зроблено. Взагалі непонятно, типу, а раніше було все step by step, типу від beginner там починаєш і йдеш там до intermediate, до native, а тепер там вибираєш собі тему, яку хочеш. Откуда я знаю, яку я хочу тему вибирати, яка тема, типу, ну, бред якийсь вообще. Вообще непонятно. І Duolingo, типу, зараз юзаю Duolingo, Duolingo мені дуже подобається. Там багато людей, які типу навчаються, і в них там високі бали, і ти хочеш, типу, якось їх обігнати і стати першим. Це дуже кльово. Це мені подобається. Так, а ну скільки в мене батареї залишилось? А то ці айфони просто. А що прикол, да? Я типу не можу подивитися, скільки в мене. Добре, я підключу все рівно. Wait a minute. Я можу? Да, можу. Можу підключити. Такий купив в Стокгольмі. Такий кабель зразу на три різних гнізда. Мікро USB для айфона і Type-C. О! О, 21%. Не все настільки і погано. Люди добрі. Кажу ж вам правду.
Так. Що розказати? Що розказати? В принципі, все розказав. Роблю на стройки, живу там, де і жив. Нічим таким особим, в принципі, не займаюся, нічого цікавого. На вихідних сижу вдома. <laughs> Та і так, в принципі. Все, всіх вас з наступаючим. Дякую, що дивилися це відео. Хто дивився це відео, звісно. Все, чувак, чувіха, жму вам руки. Друзі мої. Все, <laughs> пока.